Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні також буде довге відео, але дуже змістовне. Сьогодні я вам розповім, який путь пройшов мій паспорти, ну, мій і моїх дітей, і мого чоловіка. Уже я отримала смс-ку і записалась на те, щоб його забрати. Так, ви правильно почули, вже треба записуватись. Варшава змінила правила. Якщо раніше, після того, як прийшла тобі смс, ти чи твоя довірена особа могли прийти особисто, зараз ні. Зараз треба тільки записуватись. Так само, як записувались на біометрію. Але, слава Богу, там чуть-чуть, звісно, попроще. Значить, перше, почнемо з того, що 8 листопада я відправила свої паспорти. До 17 листопада мені приходили постійно смс від DSGL пошти про те, що де вони мої паспорти, де мої документи і так далі. 17 листопада мені прийшло, що вони прийшли в консульство і що там така-то фамілія підписав, забрав мої документи. Якщо вам цікаво, я буду дуже вдячна вам за лайк і за підписку, тому що це мій особистий досвід. Я вам розжовую. От сьогоднішній день я отримала, сьогоднішній день я вам все і розказую. Обов'язково пишемо коментарі, пальчик вгору, для мене це буде дуже приємно. І підписуємось. Значить, прийшло 17 числа. Після цього мені почало приходити дуже багато різних листів на почту. Так, ось бачите, це лист мені прийшов від DHL пошти, то що прийшло в консульство. Далі, після цього, потім мені аж 29 листопада прийшов лист на емейл від VSG Global про те, що мої документи отримав їхній офіцер і вони почали розглядатися. Так, після цього мені почали приходити, от 1 грудня мені прийшли 4 повідомлення, як бачите, RCC портал, про те, що у вас є нове повідомлення на вашому особистому кабінеті, будь ласка, зайдіть туди і провірте його. Я заходжу на свій особистий кабінет, відкриваю листи, які там мені поприходили, вони отак виглядять, зараз я вам покажу. Отак виглядять листи. Це поприходило ось останній. Тобто це повідомлення там від RCC прийшло на емейл, каже, зайдіть, подивіться. Ми зайшли, подивилися. Значить, оце приглашення вам на роботу. Що це значить? Оці листи, це приходить тільки дорослим.
Оці листи ви обов'язково розпечатуєте, і коли ви прилітаєте в Канаду, ви якби міняєте офіцеру, віддаєте цей лист, а він вам дає офіційний дозвіл на роботу. Ви його переведете, Google переводчик вам помощь, що там все читається і так далі. Не забудьте його роздрукувати. Потім після цього, після 29 листопада, 1 грудня, ось 1 грудня видно, ось бачите, 1 грудня. І прийшло опять от таке повідомлення від VSG Global, типу, що ваша заявка схвалена, що вас там одобрено. Кстати, дітям у мене ж не присилали лист підтвердження. Я відправила, в попередньому відео я вам розказувала, як це все було. Їм також прийшла смс на них, бачите, 4 повідомлення на всі 4 особи. Типа, що все хорошо, дітей все погоджено, ваша заявка була підтверджена, все окей. Але тут нічого не писалось про те, що треба забирати паспорт. Тобто чекаємо далі. Оце було 1 грудня. Тепер далі, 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 далі. Тут мені приходить 2 грудня, приходять мені нові смс. Уже 2 грудня прийшло від IRCC портал, це вже від самої Канади, що у вас все окей, що у вас вже все підтверджено, провіряйте свій кабінет і так далі, і так далі. Але опять же тут не пишуть про те, що треба забирати паспорта. Чекаємо далі. Потім мені також вийшло 2 грудня, прислали, ось, я вам покажу повідомлення, ось воно. Прийшло 4 повідомлення. Одним словом, мені за сутки прийшло около 6 різних повідомлень, ну, на кожного. Значить, дивіться, і прийшло таке мені повідомлення, останнє на кожного, можете подивитися на нього. Це означає, якщо перевести, що все, ваш паспорт готовий, ви можете його забрати. От, отак воно виглядить, можна на нього глянути. Тільки от в такому вигляді. Це тільки після нього ви починаєте свої дії до забору. Тепер розкажу вам, для того, щоб забрати паспорт, то есть смс-ки цієї мало. Вам треба записатися в Варшаву чи в якийсь другий візовий центр, куди ви здавали. Для цього ви заходите в свій обліковий кабінет, заходите в листи, хто у вас головний заявник, чи ви один, і заходимо туди і знаходимо лист біометрик. Зайшли ми в наш обліковий кабінет, вибираємо, значить, перше це письмо біометрик, відкриваємо його. Немає значення, ну, до кого дорослого, але краще відкривати у того, ось воно нам скачалося. Скачалось, спускаємося в самий низ, і ось у нас є на другій сторіночці отаке посилання. Ми заходимо по ньому. Заходимо на це посилання.
Переходимо ми на таку сторіночку, дуже схожий запис, це як ми записувалися на біометрію, але він трошки інший. Якщо ви записували самі, то ви зрозумієте. Якщо вас записували бариги, ну нічого страшного. Зараз я вам покажу, як записатися самому і нікому не платити гроші. Вот, зайшли ми сюди, спускаємося ми донизу, і тут ми бачимо таке віконце, вибираємо, отут ми ставимо, вписуємо країну, в яку ми відправили свого паспорта. Ну, в нашому випадку це Польща, Poland, так, Poland, Poland, Poland. От, Польща у нас, дивіться, є ось Варшава. У мене в Варшаві, і тут пише, якщо ви, наприклад, не розумієте, тут тільки ось біометрію здається, а тут інші різні сервіси. От я вибираю Варшава ВАЦ, от сюди, тому що я сюди здавала. Тому що є один, де чисто VSG Global, це який здає біометрію, а є VSG, тобто приймає, а є який там віддає паспорти. От тут у нас також вам Google переводчик в допомогу, або ось, будь ласка, правою кнопкою мишки перевести. Ось ми вибираємо, яку нам треба мову, ввели українська, і вам переводить на українську. Ну, це для того, щоб вам було зрозуміло, що ви нажимаєте. А так просто знайте, що друге віконечко, це називається записатись на прийом. Заплануйте зустріч з нами. Все, резервуємо зараз. Нажали. Запишіться на біометричну реєстрацію. На біометрична реєстрація не треба, а ось написано, чи особисту видачу паспорта. Натисніть тут, натискаємо тут. Якщо ви реєструвалися самі, поймали все-таки це вікно, ви просто вводите свій пароль, вводите свій паспорт і так далі. Але знайте, якщо ви на протязі 5 днів після того, як ви зареєструвалися, не заходили, то ваш, ну, на VSG Global, то ваша почта і ваш пароль автоматично видаляється. Тому вам треба заново реєструватися як новий пользователь. Значить, я вводила ту саму почту, на яку я реєструвала всі свої анкети, придумала свій пароль. Вот. Ви нажимаєте ось нов пользователь, давайте я з вами создам. Отут ви пишете ім'я своє, так як у вас в закордонному паспорті, тут ви фамілію свою пишете, тут емейл пишете, тут мобільний +3 і так далі, якщо ви в Україні. Тут ви придумуєте пароль і тут повторяєте пароль. Все, ви з усім соглашаєтесь, вводите оці циферки і пишете от сюди клац. Після цього приходить лист вам на емейл про те, що вам треба активувати, підтвердити. Після цього ви опять, ну, підтвердили, заходите сюди і бачите таке вікно перед собою. Тобто ваш пароль, ваш емейл і так далі. Там ще може вас попросити різні картинки підтвердити, де лев, де панда і так далі. Тобто це все проходите. Тепер ми входимо от сюди, вводимо наші циферки, ввели цифри і зайшли сюди. Тепер обираємо, хочете переводьте собі на українську мову, хочете на англійський. Зайшли, нажимаємо оце. Після цього ви вибираєте отут кнопочкою, в моєму випадку. Дивіться, бачите, мене далі не пропускає, каже, ви перевищили максимальну кількість відвідувань. Ну, отут ви вибираєте Варшава, нажимаєте на цю, воно мене просто не пропускає. Тут ви пишете один аплікант, одна людина може забрати всі паспорти. А тут ви вибираєте Passport Collection, тобто третя, последня. Все, ви підтвердили те, що ви даєте згоду, ля-ля та поля, от сюди вам нажимаєте, потім ви додаєте один пользователь, вас добавило, ви пишете свою там фамілію. Значить, дивіться, якщо ви будете особисто забирати паспорти свої там, чи дітей, то ви пишете себе в будь-якому випадку. Якщо ваші паспорти забирає довірена особа, ви все одно пишете ім'я і прізвище людини, заявника, взагалі цього CUAET, хто є заявником усіх анкет. Вот. І потім воно вам видає календар, і зеленим висвічується, на який час, на коли вас можуть записати. Я сьогодні записалась на 23 грудня. Після цього вам на емейл прийде підтвердження, що вас записано і так далі. От у мене, бачите, записано 23.12 на 10:30. Тобто моя довірена особа бере, розпечатує оцей лист, на коли я не записано, бере всі ті документи, які я вам розповідала, тобто розпечатує наші паспорти, consent form, там, де вона вписана довіреною особою, те, де я розповідала в попередньому відео, як відправити паспорти за кордон, <clears throat> коли ти в Україні. Вот. І бере оцей листочок, і йде туди, і забирає гарнюсінько усі наші документи. Але ми хочемо з нею спробувати ще один момент. Вона 8 числа просто піде і спробує без запису, так як раніше було. Попробуємо, получиться, не получиться, я вам розповім. Ще раз, одна людина, достатньо записувати одну людину для того, щоб вона забрала паспорти всієї сім'ї. Не треба на кожну людину записувати. Тобто ви себе як главного апліканта, хто заповняв, я була главною, а я заповняла на своїх дітей. Мій чоловік, ну, він якби дорослий, але ж, типа, я заповняла, він йде прикріплений до мене. Тому я вписала себе, вона візьме всі наші документи, всі паспорти порозпечатує, що я їй поскидала концерт формі, піде все це забере. Вот. Тепер я чекаю, коли я отримаю паспорт, і я вам розповім, скільки по грошам мені обійшлося. В даний момент я заплатила тільки 1600 за 4 паспорта, які я відправила до Польщі, до консульства. Я вам ще скажу, скільки мені обійшлось назад, щоб отримати ці паспорти. І ми з вами сядемо посчитаємо, чи вигодно це за 4 паспорта, чи проще заплатити баригам, фірмам, які просто візьмуть ваші паспорти і одвезуть. Я дуже вдячна за увагу. Ставимо лайк, пальчик вгору, підписуємося. Обов'язково буде дуже багато цінної інформації. Я вам буду розповідати свій особистий досвід від А до Я. Дуже я сутками зараз сижу в інтернеті, тому дізнаюсь дуже багато нової інформації з приводу Канади і буду дуже рада з вами поділитися. Все, всім па-па!